Що ж, а продовжимо тему Тараса Шевченка ми спілкуванням з нашою наступною гостею. Зараз з нами в студії Валентина Галацька, завідувачка літературної частини театру імені Тараса Шевченка. Ми вас вітаємо. І хто ж, звісно, як не ви, могли завітати і розповісти про такого нашого поета, як Шевченко.
Доброго дня! Хочеться привітати сьогодні двісті десята річниця з дня народження великого, як називали його, Кобзаря, і це справді геніального художника, бо він міг би бути геніальним художником, як Рембрандт, в галузі офорту, гравюри, неперевершеного поета, громадського діяча, патріота Тараса Григоровича Шевченка, а ще, мабуть, символу України, символом нашої ментальності, поетом на всі віки, зрозумілого для всіх, для пересічних громадян, для стареньких бабусь, і коли раніше в дев'ятнадцятому і в двадцятому столітті, в застійні часи найпопулярнішою книгою був Тарас Шевченко «Кобзар». І, звичайно, сьогоднішній час і сьогоднішні, мабуть, війна, сьогоднішні події, такі випробування для України ще раз засвідчують таку прозорливість Тараса Шевченка, який попереджав про це, про е, вічне теж прагнення до волі, до боротьби в поемах і «Сон», і «Кавказ», який виступав проти кріпацтва, тому що сам був кріпаком, і за такі демократичні начала в суспільстві, за е, прерогативу національної культури, національної освіти, національного письменства, бо він був основоположником і української літератури, і української мови. Унікальна постать на всі часи, унікальна людина, яка, в якої в житті був вибір. От дехто з людей от старається е, зробити комфортним своє життя. А, і це, в принципі, ну, природньо для людської натури, але в Шевченка був вибір. Коли він закінчував Академію мистецтв, він був нагороджений срібною медаллю, і йому е, світила велика кар'єра художника. Він міг би бути професором живопису е, чи, е, чи професором графіки, як, власне, це звання йому академіку графіки присуджено було в тисяча вісімсот шістдесятому році, але вийшов його Кобзар, і він обрав собі шлях боротьби, шлях заслання, шлях м, критики царя і свідомо пішов на це. На, е, і так, так би мовити, випробувально, ну, поламалося його життя, але загартувалася його воля, е, загартувалися його такі от принципи е, національні, його е, борітеся, поборете, особливо сьогодні актуальне. І, звичайно, ми бачимо перед собою такого Шевченка, який він є, яким він був.
Пані Валентино, а чи є у вас улюблений вірш Шевченка? Якщо можна, то продекламуйте.
Ви знаєте, я дуже люблю вірш його «Садок вишневий коло хати».
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата. І ви знаєте, в цьому вірші нема жодного тропу, тобто художнього образного засобу, тільки хіба вечірня зіронька встає, така от метафора. Але що ж заворожує? Яка асоціативність мислення, яка от картинка буття українства, українського народу, от саме в цій поезії відображена. Це моя улюблена поезія. І на мене справив враження, звичайно, заповіт Шевченка, тому що написав він його молодою людиною в тисяча двадцять п'ятого грудня, тисяча, коли їм було тридцять років. І в місті Переяслав-Хмельницький на Київщині є музей одного вірша. Саме там зупинився Шевченка, тяжко хворий, як на запалення легень. І за одну ніч написав цей вірш. І це був вірш, якби, можна сказати, прощання з життям. І вірш роздум, вірш справді заповіт нащадкам, заповіт людству. І він теж, він, ну, на всі часи просто якась от дороговказ, якась от матриця ідентифікації українства і нашого, мабуть, шлях до нашого майбутнього.
А якщо оцінювати Тараса Шевченка як постать, як ви можете його оцінити?
Ну, постать не тільки, от пригадало, що найбільше у світі пам'ятників саме Тарасу Шевченка. Найбільше перекладів саме поетичних саме в Шевченка. Я пригадую дві тисячі восьмий рік, коли взагалі зразу і під час незалежності України, і ще в кінці Радянського Союзу, на день перепоховання Шевченка двадцять другого травня відбувались такі от свята. Письменники, актори пливли тоді по Дніпру з Києва до Одеси, зустрічалися з глядачами в містах і в цих портах. І е, от якби зараз не було війни, таке от справді можна було б здійснити. І пам'ятаю таку доленосну зустріч дві тисячі восьмого року в театрі Шевченка, коли були видатні письменники, і Галина Пагутяк, наприклад, і, ну, от інші. І я сиділа в залі, познайомилася з перекладачем, молодим таким от е, хлопцем, якому десь ну, тридцять років, перекладачем Шевченка на японську мову. Це ну, наскільки було так трепетно, от уявили собі, навіть у Японії знають Шевченка. І це дуже-дуже цікаво, так, мабуть, його постать можна схарактеризувати. Тому от рівень осмислення його, ну, от осмислити його натуру, мабуть, справді дуже важко ну, пересічній звичайній людині, можливо, поринути в обставини його життя, в обставини, от він писав щоденники, в його робо-, спогади про нього сучасників, в Такі от в інтерпретацію Шевченкового образу, де в театрі, в кіно, в художній літературі. І, звичайно, от я в дитинстві е, пам'ятаю повість Оксани Іваненко «Тарасові шляхи». От ми вивчали в школі молодшій, мені ці образи маленького Тараса, як він шукав там залізні стовпи десь на обрії, от запам'ятався на все життя.
Але ось ви знаєте, дивлячись на постать Шевченка, хочеться сказати, що він один з п'яти дітей, який саме пішов навчатися. Тобто один з п'яти, це, знаєте, ось можна сказати, є такі люди, як місія, можна ось так його визнати, те, що за, ось батьки, можливо, десь також відчували, тому що ця постать дійсно є настільки історичною для нашої України і взагалі увесь світ завдяки Шевченку знає саме ось так про Україну.
Так, так. Про Україну. І батько Шевченко сказав, що з цього хлопця Тараса не чіпати, з нього будуть або великі люди, так, або велике ледащо.
Так, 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 так.
От дуже теж так. І ви знаєте, в житті мені е, довелося познайомитися, не знаю, чи вона жива, е, з правнучкою Шевченка по сестрі Катерині. Поетеса була Людмила Красицька, вона була в нашому місті. Вона в Київському університеті імені Шевченка завідувала центром Шевченка. Ну, якось в останні от, ну, от роки загубила з нею зв'язок. І вона дуже талановита поетеса. Вона бувала в нашому місті, виступала перед студентами, виступала в театрі. От так. Тому дуже такі от трепетні спогади взагалі про значення Шевченка. Цікаво, що в нашій області є два лауреати Національної премії імені Шевченка. Це Григорій Гусейнов з Кривого Рогу, лауреат дві тисячі шостого року, і наш народний артист України Михайло Мельник з театру «Крик», лауреат Шевченківської премії дві тисячі сьомого року. Не знаю, як буде з врученням цього року, але те, що, що цієї найвищої мистецької нагороди імені Шевченка удостоюються от люди достойні, справді, мистецьких доробок, яких от справляє враження на всю Україну, на її культурний розвиток і в галузі от театру, і в галузі літератури, в галузі кіномистецтва. Це дуже й дуже так приємно. І це почесно, але це зобов'язує до праці, щоденної праці над собою.
Пані Валентине, на початку нашого діалогу ви проговорили так, що Шевченко може бути і художником, так?
Так.
На вашу думку, чому ми менше знаємо Шевченка саме як художника і які стереотипи, можливо, міцно пов'язані з Шевченком, які є?
Ну, як художника, він же вчився в академії, і він був видатним художником-романтиком, портретистом, якщо побачимо його Портрет Маєвської, портрет Кейкуатової, портрет Закревської, портрет княжни Варвари Рєпніної. Там ну, ну, і перші його твори художні були саме романтичні, тому що в час життя Шевченка був романтизм як творчий метод, як літературний напрямок, напрямок мистецький. А потім, це, цьому теж заслуга Шевченка, що він перейшов до реалізму, до об'єктивного відтворення дійсності. І, звичайно, ну, картини художника, унікальне враження музею Шевченка в Києві. І говорять, не бачила я цю, але графічна робота Шевченка, хата, замальовка хати української, у нас в художньому музеї є. От саме його графічна робота. От так от. Тому і Шевченко займався ну, дуже важкою технікою фотографіки. І дуже це вплинуло, зрозуміло, на його здоров'я. Є спогади Шевченка шістдесятих років, як зараз ну, не варто так би називати, пропагувати, зрозуміло, російських письменників, але останнім, хто бачив Шевченка в його спогадах, був письменник Іван Тургенєв. І коли він зайшов в березні тисяча вісімсот шістдесят першого року до нього в майстерню в Петербурзі, Шевченко був на другому поверсі, він йому закричав: не входьте сюди, тут небезпечно, тут ці випари, і зрозуміло, що в цих обставинах працював Шевченко. І це теж не могло не вразити його здоров'я.
Але, знаєте, також, незважаючи на це, він а, прожив сорок сім років.
Так. Так.
Тобто на той час, попри все, попри все, це а, дуже великий вік.
Угу.
І, знаєте, це зараз сучасні митці, вони можуть вибирати матеріали, і воно не настільки забруднює дихання.
Так.
І ось він творив, він писав, він малював, і все ж таки він зміг прожити настільки довге, насичене і встигнути стільки, що наші нащадки просто, ну, ми пишаємося тим, ми бачимо тисячу двісті п'ятдесят шість пам'ятників тільки йому.
Насичений і встигнути скільки. Так. Так. Так.
І ось дивіться, а як ви дивитесь на осучаснення? Ось те, що наразі, ось, наприклад, ну, на, найтака поширеніша зараз композиція «Думи мої думи», яку, яку переспівують усі у різних жанрах.
Угу. Так, так.
Як ви ставитесь до цього?
Ну, якщо це талановито, якщо це професійно, якщо це не вражає, ну, мистецький рівень, тоді позитивно.
Ага. Так.
Безумовно. І я пам'ятаю, перший це був фестиваль «Червона рута» ще вісімдесят дев'ятого року, коли гурт був «Кому вниз», він вперше, це зараз уже заслужені сивочолі артисти, Андрій Середа, коли вони вперше, і це було, ну, кінець Радянського Союзу, це було вже не заборонено, але вперше поклали на музику заборонену тоді поему, яка не входила, це зараз дванадцятитомник Шевченко вийшов, великий льох уривок, уявили собі. І там Богдане, Домовина, батько України, от там роздуми про Богдана Хмельницького, наскільки такі були, теж животрепетні. Це, звичайно, образи Шевченка. Чому осучаснені?
Не так давно йшов фільм сімдесятих років, де роль Шевченка зіграв Іван Миколайчук. Дивовижна річ. Це, я пригадала ще радянський фільм, який те Сергій Бондарчук. Да, ми як одіозний радянський режисер, лауреат премії «Оскар», але він в образ Шевченка втілив талановито, бо родом він теж з України. І ви знаєте, коли це талановито, коли це, коли ті, хто осмислює Шевченка на рівні вступають, ну з ним це важко сказати, але все одно мають для цього хист, освіту, розбираються в творчості Шевченка, тоді можна, і може бути і рок-твір, може бути і художній твір, так? Може бути якась інсталяція, будь ласка, і в три де форматі можуть бути всілякі винаходи, можуть бути перформансне трактування творчості Шевченка, тільки, звичайно, за.
Якщо це буде професійно.
Так, так.
Ну, я ще я від себе хочу додати те, що вже багато, до речі, є ось таких робіт там і хіп-хопу, і
І ось з приводу...
Так.
тяжкого року, і навіть різні такі хмарні хранилища також вони озвучені Шевченком.
Сховище.
Тобто бачимо, ось наскільки великою епохальною є ця фігура, так, і не лише для України.
Угу.
Питання ще таке, напевно, що останнє. Що підготували шевченківці до двохсот десятої річниці з дня народження Великого Кобзаря? Проанонсуйте.
Так, десятого ось вересня о десятій тридцять біля пам'ятника Шевченку в сквері проти театру буде така літературно-музична композиція «Реквієм пам'яті Тараса Григоровича Шевченка», в якій беруть участь актори театру і оркестру. І в цей же день ми запрошуємо глядачів о шістнадцятій годині вистава «Бал». Вистава світлої пам'яті задумана народною артисткою України Лідією Степанівною Кошковою, і вже нові покоління акторів втілюють цей задум. Сцена життя Шевченка в Петербурзі, коли він навчався в Академії мистецтв, і уявна така от фантазійний такий момент, коли він на балу в Петербурзі, які князі з ним спілкуються, які там дуже цікаві монологи Варвари Рєпніної, яка покритка, які от наскільки домислює і автор, і домислює і Шевченко, от це все оточення своє. Е, така теж музична вистава, драматична вистава, нетрадиційна вистава, осмислення образу Шевченка «Бал». І виконує роль Шевченка актор наш, один з провідних акторів Владислав Олійник. І теж дуже так от, ну, і для молоді от цікаво, і для дорослого глядача. Сподіваємося, що ці прочитання Шевченка будуть цікаві.
Тобто це буде завтра.
Так, а сьомого числа відбулася наш режисер, бо він режисував цю виставу, заслужений артист України, провідний майстер сцени Вілен Романович Головко.
Вони...
Поставив на малій сцені за щоденниками Шевченка останніх років виставу «Повернення до раю». Теж така цікава, драматична, інтелектуальна, де автор постає, автор і виконавець, актор постає в образі Шевченка, постає як відсторонений від третьої особи спостереження над життям Шевченка, коли він звертався, повертався із заслання, повернення до раю. Так що є е, цікаві такі от творчі задуми, є їх здійснення, і, звичайно, в театрі, який носить титулований ім'ям Шевченка.
Повернення до раю. Ви сказали, що ось відбулася сьомого числа прем'єра, буде повторюватися.
Так, так. Буде повторюватися.
Тобто ми зможемо ще ось десятого числа ми о десятій
О десятій тридцять і о шістнадцятій. А то буде ця вистава ще в інші дні. От сьомого о вісімнадцятій на малій сцені відбулася так, ця вистава.
відбулася.
От в, так, в такому от контексті творчості Шевченка.
Пані Валентино, ми дякуємо, що ви доєдналися до нашого спілкування. А нашим глядачам я нагадаю, що спілкувалися ми з Валентиною Галацькою, завідувачкою літературної частини театру імені Тараса Шевченка.